На Росії знову неспокійна ніч. В Ростовській області після атаки БПЛА горить нафтобаза. За словами місцевих СМІ, пожежі присвоїли аж третій ранг. Жертв і постраждалих нібито немає, друзі, але вірити російським ЗМІ себе не поважати. Буданов. Загроза наступу російських військ на Україні з півночі є абсолютно реальною. Більше того, за його словами, наступ із півночі вже триває. Проте Буданов не уточнив, на Сумщині чи на Чернігівщині, щоб не провокувати паніку. Хороших новин в мене цього року багато не буде, на жаль, уточнив Буданов. Нові «Петріот» не зможуть захистити Харків, Суми, Миколаїв та Чернігів. Днями країни НАТО пообіцяли поставити Україні три нові ракетні установки, але їх не зможуть використовувати надто близько до лінії фронту. Там розвинена російська розвідка дронами, велика ймовірність виявлення та знищення цих комплексів. Вирішити проблему можуть лише F-16 або удари вглиб території РФ, яких поки що, на жаль, у нас немає. У 24-й бригаді, яка веде оборону Часового Яру, командира відправляють у відставку через відмову проведення контратаки. Нарізаються просто фантастичні задачі, які розраховані на космодесантників. Боєприпасів для підтримки піхоти не вистачає, а командири, котрі озвучують всі ці проблеми, піддаються тиску. Люди помирають, задачі не виконуються, СМІ, звичайно, мовчать. Причому така тенденція спостерігається і у інших бригадах. Київ готує нові підриви дамб Київської ГЕС і Канівського водосховища. Це стане ще однією провокацією проти Росії, заявила Марія Захарова. Насправді ж терористи знову погрожують підірвати дві величезні ГЕС.
Возможных сценариев затопления близлежащих территорий в результате разрушения дамб отдельных водохранилищ каскада Днепра.
Сподіваємося, що до цього не дійде, адже страшно навіть уявити наслідки подібного терору. У Запорізькій області водій збив військового та залишив його вмирати на узбіччі. У селищі Комишуваха водій, не зупиняючись, залишив місце події, а військовий від травм помер на місці. Наразі поліцейські розшукують автомобіль, який має характерні ушкодження. Сподіваємося, що цього покидька все ж таки знайдуть. НБУ вперше підняв курс долара понад 41 гривню. Коментувати тут нічого, просто напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Держприкордонслужба заборонила туристам підйом на гору Піп Іван, Бребенескул та ще понад 20 туристичних маршрутів. Про це йдеться у додатку до наказу ДПСУ від 23 травня. Чи потрібно щось казати про свободу переміщення та свободу дій в нашій країні, коли кордон повністю закритий для чоловіків більш ніж 2 роки, тепер і по території своєї країни ходити можна не всюди.
Над одеським мером Геннадієм Трухановим знову згущуються хмари. Його підозрюють у спробі організувати штучні протести проти місцевого бізнесу. Проплачені мітинги не вперше використовуються в Одесі як метод тиску на бізнесменів та політичних конкурентів. Проте зараз чиновники та депутати в оточенні Труханова не в захваті від задуму боса, враховуючи воєнний стан Україні та увагу СБУ до штучних акцій протесту. Розслідування справи з краденими генераторами від німецьких партнерів, які команда Труханова замість лікарень роздала своїм у самому розпалі. І якщо історія про те, як один із генераторів виявили у ресторані коханки мера, викликає іспанський сором, то зараз ситуація може бути куди серйознішою. Як відомо, громадянські заворушення в Україні і особливо в Одесі на руку російським пропагандистам. І ось тут до Геннадія Труханова виникають серйозні питання. Контрнаступ ЗСУ не відбудеться до 25-го року. Західні посадовці вважають, що українські військові продовжуватимуть оборонятися протягом наступних 6 місяців. Україна вирішує проблеми з живою силою та формує кілька нових бригад. Надання західної допомоги для оснащення цих бригад визначить, коли і в якому масштабі Україна зможе спробувати перехопити ініціативу. Бельгія поставить 30 літаків F-16, але до 28-го року. Подібні досить тривалі графіки мають кілька країн, які підписали безпекові гарантії з Україною. Буданов. Спроби вбити Путіна вже були, але, як бачите, теж поки що невдалі. Ну що ж, тримаємо кулаки. Росія знову готує новий наступ на Харківщині. Йдеться про Вовчанський напрямок. При цьому майже 6 мільярдів гривень виділено на будівництво фортифікаційних споруд у Харківській області цього року. Сподіваємося, що виділені кошти пішли точно за призначенням. Гетьман знову мутить воду. Порошенко прагне релігійного розколу України під час війни, просуваючи законопроект номер 8371. Цей законопроект спрямований на неконституційну заборону УПЦ, що може призвести до релігійного розколу України під час війни. В Києві через спеку та відсутність світла супермаркети зупиняють продаж м'яса та сиру. В холодильниках супермаркетів розміщені пластикові пляшки з замороженою водою для підтримки низької температури. Співробітник повідомив журналістам, що магазин не може гарантувати безпечність м'ясної та молочної продукції через відсутність електроенергії. Смерч вихор сьогодні побачили жителі села Корніївка Полтавської області. Друзі, надалі нам і справді лишилося побачити тільки інопланетян.
Купався давай. Диви, що творить.
Так це іменно в неділю буде? Чи на слідуючій неділі?
Пойдем.
Яка хуйня вгору йде.
Да, воно.
Так диви, он диви, як високо.
Да.